Вистава за п'єсою відомого французького драматурга Марка Камелотті «Боїнг-Боїнг», що увійшла до книги рекордів Гіннеса по кількості вистав, бо зіграна по всьому світу більше 18 тисяч разів і поставлена більш ніж 55 країнах світу, сьогодні на сцені Київського обласного академічного музично-драматичного театру імені Саксаганського. 17 листопада відбулась прем'єра вистави в постановці молодого українського режисера Артура Прокоп'єва.
Было и тяжело, все-таки комедия положения немного отличается от драмы. По-разному, было весело, <laughs> было где-то трудно. Но я надеюсь, мы справились, и сегодня зритель даст свою оценку объективную.
Сконцентруйтеся на гамбургері, міс Мері так мало часу.
Так, Берто, давай швидше! Я спізнююсь на свій рейс!
І не треба на мене кричати. Це, знаєте, не горобцям дулі давать.
Берто!
Я надіюсь, що сьогодні буде прем'єра, яка принесе задоволення глядачам Білої Церкви. Це така видатна, будемо говорити, класика європейська, яка йде в багатьох країнах світу і вже 50 років, і на кінець вона прийшла до нас з Білої Церкви.
Це історія про роман молодого паризького ловеласа одразу з трьома чарівними стюардесами. Дівчата літають на різних авіалініях, і це вимагає від винахідливого кавалера прилаштовувати своє життя під розклад виліту та прильоту усіх наречених. Але якось розклад змінився, і всі три дівчини з'являються у квартирі героя-коханця одночасно. І це створює нескінченну низку смішних ситуацій. Друзі головного героя та його служниця як можуть виплутуються із, здавалося б, безвихідних ситуацій.
Мені інколи критикують за те, що в репертуарі є вистави такого плану, комедії положення називаються. Але я знаю, що це жанр, який чаще всього грати. Це дуже складно грати. Краще і легше грати якусь там трагедію, а тут, коли оцінки мгновенно міняються, це треба велику майстерність треба мати. І я задоволений з тим, що наші актори з цим справляються. Ну і ще без такої скромності особисто, я можу сказати, що я п'єсу, спектакль за цією п'єсою бачив в багатьох країнах світу. Будемо говорити, в 7 країнах світу. От. І те, що ми сьогодні запропонуємо глядачам, напевно, ні в одній країні світу немає. Я маю той високий рівень самої постановки цієї вистави. То ні в одному, мабуть, театрі не приймає участь балет, вокал. Іде просто як битова комедія положення. У нас це шоу, це свято, це радість.
Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas, et je suis comme ça.
Je suis comme ça. Chez vous, de l'amour, de la joie, de la bonne humeur, c'est pas votre argent qui fera mon bonheur.
Там навіть буде участвувати, ну, говорить, наша як, землячка, от, з Одеси, от, яка приїхала во Францію і нанялась на роботу. І це виглядає дуже цікаво і додає такого драйва в цю виставу. Я думаю, що ті глядачі, які прийдуть до нас, будуть задоволені.
Я не поет, але скажу вірша. Ідіть нафіг мелкими шагами.
Молодий режисер, а які актриси молоденькі, а які костюми, а як вони виглядають. Я очікую, що сьогодні глядач буде просто повалений, <laughs> буде як поражен наповал, що називається. Да. Тому що дуже все красиво. Ви бачите навіть при фоє. Глядачі заходять, їх зустрічають гардеробщиці в пілоточках красивих, в уніформі льотній. Коли дієві особи, пілоти гуляють серед глядачів перед початком, потім вони виходять на сцену і починається дійство. Це просто чудо.
Я всіх запрошую. От, у нас ця вистава тільки починається. Зараз квитків немає, але є на грудень, на січень квитки. Приходьте, я гарантую, що це буде задоволення від майстерної гри наших акторів і від самого твору, написаний великим зарубіжним класиком.
Приходите к нам в театр, смотрите спектакли, мы будем вас ждать. Мы вас очень любим.